Доброго дня! Сьогодні таке відео буде теж як експеримент. Ну, це не експеримент, трошки вже це я робила. Але теж сьогодні хочу поставити на укорінення. Трошки нарізала, в мене три куща крупнолисної, тобто не крупнолисної, а метельчатої гортензії графіті. І такі в мене великі, бачите, ось такі, прям такі чималі вони. Кущі вже такі великі. Я їх трошки обрізала, щоб сніг, бо вони такі високі, десь метр 20, метр 30. От, то я їх, думаю, що трошки обріжу, бо сніг там, ми кидаємо сніг на них, щоб не розламало там, бо вони такі високі. Я їх хоч і зв'язала, але все одно, думаю, я їх трошки обріжу, десь на пів метра я їх обрізала. Ну, викинь, візьми оці віточки. Ні, думаю, не буду викидати. Взяла баночку, підписала і поставила, трошечки налила туди укорінювача чуть-чуть. От, ось. І думаю, хай стоять. Пустять корінці чи почки пустять. Сьогодні 20, яке сьогодні 25 жовтня. От. Побачимо, як воно буде. Як пустять почки, підуть із почок, підуть ці бруньки, оці, да, чи як вони називаються по-українськи, от, то ми будемо їх укоріняти зимою. Але оце, знаєте, я думаю, що не тільки я одна така гортензиманка. Як коли починається зимній сезон, мені вже треба щось робити, вже мені треба щось укоріняти, бо я без роботи сидіти не можу. Ні, щоб, знаєте, зробити такий передих, то ні, треба щось робити, треба щось укоріняти, якісь експерименти, яке що, треба за чимось вже доглядати. Я думаю, що я не одна така. У мене просто YouTube канал, іменно плейліст по гортензіям. У мене нема парника, щоб знали, да? Бо тут некоторі пишуть, чому ви в парнику там не ставите. У мене нема парника в даний час, він може і буде в нас на дачі, але тут коло будинку просто немає де його побудувати. То у мене поки так все. Літом на вулиці, зараз молодняк на вікнах там порозставляла. В принципі, поки справляюся. А знаєте, що хотіла ще сказати? У мене така є іва, це нігішики ця, японська, шариком таким, вона на штамбі у мене. Я її коли завжди обрізаю, завжди ці віточки з цієї іви, я їх не викидаю. Я їх просто отак ріжу, знімаю з них листочки, ріжу і ставлю на корінення. Бачите? Сюди наливаю чисту воду, Ми возимо воду із водоканала чисту, не з крана вода, а чиста вода, очищена. Я ставлю воду, і коли тільки ці віточки пускають корінці, то я їх просто викидаю, а це у мене найкращий укорінювач. І чому я це зробила зараз, обрізала цю іву, щоб у мене був до зими, у мене десь я почну укоріняти мітільчасту гортензію, десь буду різати вже десь, може, в январі, то в мене буде готовий, жидкость готова для укорінення таких веток. Так що, може, хтось не знав, що так можна, то можна зараз просто піти, де є іва така, де росте в містах, на березі, на берегах вона росте, верба, от, нарізати верби, поставити, і у вас оце готовий буде укорінювач. Вона дуже гарно дає таку, іменно той, я не знаю, як воно називається, що способствує укоріненню рослини. Нею дуже гарно потім поливати цією водою, дуже гарно поливати, коли ви укоріняєте щось, то поливаєте субстракт. Я вже робила цей експеримент, поливала цим субстрактом іменно живці такі, знаєте, крупнолисні гортензії, які тільки-тільки починають укорінятися, я їм наче давала, та й трошки підливала цією водою, то, ви знаєте, дуже гарно наростає корнева система. Так що такий ловіть лайфхак, хто, може, не знав, що зараз можна зробити саморучно із іви собі жидкий укорінювач. Поставити його в банку, закриєте, поставити його десь в холодне місце, зараз зима йде, і буде вам готовий укорінювач. Можете собі зробити бутиль, два, стільки схочете, стільки можете зробити. Так що такий вам свого досвіду ділюся своїм таким лайфхаком. Дуже дякую, що ви були зі мною сьогодні. Підписуйтесь на мій YouTube канал. У мене буде все про гортензії не тільки. Так що миру нам, терпіння. Ставте лайки, якщо сподобалася інформація. Дуже дякую. До зустрічі!